Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Ден Хукер хоче побитися з Рафаелем Фізієвим. Я розраховую на червень, міжнародний бійцівський тиждень. Я дивлюсь на рейтинги і думаю, з ким ніхто не хоче битися. На мою думку, спадає Фізієв. Не думаю, що хтось хоче битися з Фізієвим. Хто настільки дурний, що підняти руку і викликатися на цей бій? Цей хлопець я. Чому ні? Мені подобаються думки Хукера, але не думаю, що Фізієв захоче цей бій. А що думаєте ви? Як вам така ідея? Також Ден Хукер дав пораду своєму товаришу та колишньому чемпіону на півлегкій вазі Алексу Волкановські. Що йому дійсно потрібно зробити, так це взагалі ні про що не думати. Чи зможе він перемогти Ілію Топурію? Звичайно, він може. Чи зможе він перемогти Іслама Махачева? Ми це бачили, начебто, звісно, може. Але ніщо не буває вічним. Такий спорт, найкращий боєць не завжди перемагає в поєдинку. Картинка в дивізіоні повністю змінюється, і Вовку потрібно буде взяти хорошу відпустку. Наприклад, вісім, десять, дванадцять, я б сказав десять-дванадцять місяців перерви, перш ніж ми його побачимо знову в октагоні. Це те, що йому потрібно зробити для себе. Погоджусь, Алекс ще повернеться, йому треба гарно відпочити, відновитись, подивитися правді у вічі, проробити роботу над помилками, і ми ще побачимо Алекса в ділі. Дана Уайт заявив, що Камару Усман не отримує того визнання, на яке заслуговує. Андерсон Сільва ніколи не відмовлявся від викликів. Якщо хтось казав, що поб'є Сільву, він одразу просив бій із ним. Усман такий самий. Камару бився з хлопцями із свого дивізіону по другому колу. Він не отримував визнання, на яке заслуговує. Уболівальники недооцінюють його. Він завжди приймав усі тяжкі бої. Погоджусь, Усман дійсно був непоганим чемпом, який доводив своїми діями та тим самим затикав рот хейтерам. Майкл Чендлер висловився про Алекса Волкановські. Йому, безперечно, потрібно зробити перерву і трохи довше, ніж після бою з Ісламом Махачевим. Я говорю це тому, що мені дійсно подобається цей чувак. Він великий спортсмен і чемпіон. Є багато речей, якими я захоплююся у Волкановському. Те, як він б'ється і поводиться, це ті хлопці, яких нам треба боронити. Захищайте Вовка за будь-яку ціну. Так, Алекс не може не подобатися. Він справжній воїн та вже легенда цього спорту. Шон Стрікленд, колишній чемпіон U F C у середній вазі, заявив, що морські котики, які представляють армію С Ш А, не зможуть витримати його тренувань. Я не думаю, що знайдеться хоч один морський котик, який зміг би витримати тиждень тренувань зі мною. Мені вже набридло це бачити, тому що ви, хлопці, думаєте, що вони круті. Приходьте, тренуйтеся зі мною тиждень. Я покажу вам, що я вас зламаю. У відповідь один із представників морських котиків записав відеозвернення до Шона.
Шоне, ми розуміємо, що ти крутий братан, але заціни, твої партнери по тренуваннях отримують мільйон доларів, і вони справді залишаються в живих. Мої товариші помирають щороку, ти хоч розумієш, що це означає. Ми вже довели, що будь-які побої нас не зламають, але наші тренування просто закінчать твою кар'єру, Шоне. Твої тренування просто звірячі, ми це розуміємо. Але твої тренування не вбивають чуваків щороку, і це світ, у якому ми живемо. Моя найкраща порада для тебе, Шоне. Залишайся в октагоні та продовжуй боротися за черговий куш. А ми, морські котики, продовжимо боротися за твою свободу. Що можу сказати? Шон, як завжди, тільки базікає та лізе там, де його не просять. Друже, залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до моїх випусків. Шон О'Меллі відповів на виклик популярного боксера Райана Гарсії. Бро, я прикінчив би тебе за лічені хвилини. Я б міг би перевести його вниз і задушити, але я буду бити його ногами по корпусу, відбиватиму його маленькі плечики та ніжки. Я буду робити все, що захочу. Я можу боксувати з ним у рукавичках для M M A. У таких рукавичках це інший спорт. Дистанція стає іншою. Я можу побити його і Девіда Хейні в один вечір, одного за іншим. Ну все це круто, та й ще й на фоні Нганну, який дійсно має результати. Але, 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 спочатку захист та отримання свого поясу, заслужити ту повагу від шанувальників, про яку він так телдичить. Також Шон О'Меллі вкотре заявив, що він має наміри нокаутувати Марлона Веру. Я подивився дві хвилини його поєдинку з Педро і зрозумів, що нокаутую цього чувака. Це все, що необхідно було побачити. Тренер дивиться бої і показує мені постійно нарізки, але я просто подивився дві хвилини і зрозумів, що вирублю Марлона. Це все, що мені потрібно знати. Я кращий, ніж цей хлопець. Я зроблю те, що планував зробити в першому бою. Загашу йому світло. Вера міцний і дуже стійкий. Проте проти мене це не спрацює. Недостатньо бути просто міцним і стійким. Я вважаю, що в мене більше зброї в арсеналі. Я швидкий і точніший. Ми скоро дізнаємося, але я думаю, що у Шона дійсно гарні шанси на перемогу, такі ж, як і у Вери. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Джонс пшикає нам в очі, не буде він битися з Аспіналом. З Нганну ще повірю, але Дана влаштує цей бій, тільки коли в нього відросте волосся. Сехудич закінчить кар'єру після будь-якої перемоги. Морено Сехудо за пояс збитого льотчика. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк. Та не забудь, будь ласка, залишити коментар, не менше семи слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, друже, ти можеш підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою. Посилання знаходиться в описі під відео. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.